Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Політика». Ми будемо говорити про новий політичний сезон. Гостем нашої студії є народний депутат України Іван Крулько, який представляє позицію фракції «Батьківщина». Пане Іване, я вітаю вас у нашому ефірі.
Вітаю вас.
Отже, чого очікувати від наступної сесії? Які законопроекти ваша політична сила буде виставляти як головні у новому політичному сезоні?
Так, дійсно, зараз розпочнеться новий сезон, і фактично відразу з перших же днів роботи парламенту ми будемо в очікуванні проекту бюджету на наступний рік. І, власне, вся, мабуть, осіння сесія Верховної Ради буде проходити під лейтмотив розгляду цього основного документу для країни на наступний рік. Ви знаєте, що в нас в країні, на жаль, склалася така порочна практика, коли уряд проект бюджету вносив, нібито насправді ніякого бюджету не було, як це передбачено кодексом, до 15 вересня. Тут же відкликав. Я сподіваюся, що цього року все-таки ми отримаємо проект закону про державний бюджет вчасно, і парламент в нормальному режимі як слід попрацює над цим документом. Які там головні акценти і в чому проблематика?
Акценти, на чому буде наполягати ваша політична сила, чи вдасться підняти соціальні стандарти?
Ну, от, власне, питання соціальних стандартів, питання тарифів, воно буде нерозривно зв'язано з розглядом закону про державний бюджет. Я хочу нагадати, що основні соціальні стандарти, які були або скасовані, або призупинена їхня дія, які стосуються різних категорій верств українського населення, вони якраз були, вони скасовувалися якраз законом про державний бюджет і іншими законами, які йдуть в парі з ним. Це змінами до податкового кодексу, змінами до ряду інших законодавчих актів. Але в той же час, от ми б хотіли бути оптимістами, але ось подивіться, бюджетна резолюція – це той документ, який приймає парламент і який є основними напрямками бюджетної політики, власне, на чому формується державний бюджет. Він був поданий Кабінетом міністрів до Верховної Ради з запізненням на 3,5 місяці. Відповідно, парламент не встиг його розглянути в сесійній залі. І закон про державний бюджет на наступний рік готується без бюджетної резолюції. Це, на моє переконання, це є абсолютно неправильна практика.
Це ви маєте на увазі цей вже бюджет на 2017 рік?
Так, він має бути внесений до 15 вересня, але бюджетної резолюції або основні напрямки бюджетної політики на 2017 рік такого документу парламент не прийняв і не розглядав через те, що урядом не було вчасно внесено цей законопроект до Верховної Ради, як це передбачається кодексом.
Одночасно можуть бути внесені ці два документи, проект держбюджету і бюджетна резолюція?
А це вже не має ніякого сенсу, тому що якщо вноситься проект закону про державний бюджет, то який зміст приймати документ, на основі якого має цей бюджет розроблятися. Очевидно, що його вже розробили без врахування думки парламенту, тому що парламент не висловив свою позицію, прийнявши цей законопроект. Що ще дуже важливо,
Як тоді це вплине на сам проект державного бюджету?
а це, розумієте, от це порушення процедури розгляду закону про державний бюджет. Є дуже чітка процедура, яка передбачає, що перед тим, як приймається закон про державний бюджет і розглядається, спочатку парламент розглядає звіт Кабінету міністрів про виконання бюджету за попередній рік, дає оцінку звіту. Після цього парламент розглядає внесену вчасно бюджетну резолюцію і дає Кабінету міністрів доручення, бо ми ж живемо в парламентсько-президентській республіці, і парламент наперед говорить уряду, на яких показниках бюджет мусить бути підготовлений. Там макроекономічні показники в ньому визначені. І після цього, маючи вже ці документи, уряд може подати парламенту такий проект державного бюджету, який парламент візьме до свого розгляду.
Пане Іване, але така практика у Верховній Раді прослідковується і на інших документах, коли приймають ті чи інші закони, порушується, власне, сама процедура їх прийняття.
І
І мається на увазі і перше, і друге, і третє читання.
коли порушується процедура прийняття, то цей документ здебільшого виходить дуже неякісний. Більше того, я весь час звертаю увагу на дуже важливу норму, що сам зміст законопроекту однаково важливий з тим, як цей законопроект приймався. Тобто процедура розгляду законопроекту має таке ж саме значення, як і те, що в цьому законі написано. Якщо порушується процедура, то закон в результаті буде прийнятий або з помилками, або неякісний, або не буде виконуватися.
Угу.
І ми можемо побачити багато прикладів таких, що процедура прийняття закону будь-якого, вона мала вирішальне значення в тому, який цей закон виходив за змістом. Практика, про яку я кажу, з порушення процедури розгляду закону про бюджет, вона була започаткована урядом Азарова. І мені шкода, що цю ж саму практику уряди, які були після Революції Гідності, взяли собі на озброєння. Бо це дуже просто, коли суспільство не може нормально обговорити закон про бюджет, а дізнається про те, що їх чекає в наступному році, перед новорічною ялинкою, за кілька годин, зазвичай вночі. І в такий спосіб просто, знаєте, уряд фактично намагається прикрити всі ті недолугі рішення, які в цьому законі про бюджет закладені. От нагадаю дуже просту річ. В минулому році законом про бюджет нібито забули вписати в законі фінансування профтехучилищ. Чому це сталося? Це сталося саме через те, що закон розглядався за один день моментально. І до чого це призвело? А призвело до того, що двічі Бюджетним комітетом і, відповідно, парламентом доводилося вносити зміни до закону про державний бюджет для того, щоб хоч якось надати можливість профінансувати профтехосвіту в Україні. І то вона недофінансована до кінця. Тому, безумовно, що в наступному законі про державний бюджет ми торкнемося і цієї проблематики, проблематики, як у нас фінансується освітня галузь, проблематики, як фінансується медична галузь. Ну і, безумовно, фракція «Батьківщина» буде виступати за те, щоб ті соціальні стандарти мінімальні, які гарантувалися громадянам України, які передбачаються відповідними законами, щоб вони були реалізовані в законі про державний бюджет з одного боку, і з іншого боку ми будемо наполягати на тому, щоб мінімальні заробітні плати і пенсії дорівнювали прожитковому мінімуму. Це ті законопроекти, які ми підготували. Вони подані до парламенту, вони пройшли всі комітети.
Тобто у вас є свої законопроекти з цього приводу?
Безумовно, вони більше того, вони вже всі пройшли комітети і чекають свого розгляду в парламенті. І ми будемо домагатися на цій сесії, щоб вони були...
Ну, ви ж розумієте, для того, щоб вони були підтримані, мають бути голоси.
Так, але не може бути ситуації, коли опозиційна політична сила подає законопроекти, вони в належним чином розглянуті в комітетах, і через небажання того, щоб люди побачили справжнє обличчя, як депутати голосують, їх просто не ставлять в порядок денний і просто не голосують. Це в нас також в парламенті така практика існує. Тому, безумовно, ми вважаємо, що ці законопроекти є надважливі, що їх треба розглядати зараз, і новий закон про державний бюджет повинен базуватися на цих законопроектах.
Стосовно тарифної політики, згадаємо, ви приєднувалися у минулій сесії, блокували трибуну якийсь короткий період із представниками Радикальної партії Олега Ляшка. Власне, це питання номер один також буде стояти у Верховній Раді уже під час п'ятої сесії.
Більше того, я вам хочу сказати, що літній період часу «Батьківщина» не розслаблялася, а ми провели час у судах, коли в юридичному такому напрямі намагаємося все-таки скасувати ті постанови, які приймав уряд і які приймали НКРЕКП стосовно необґрунтованих тарифів.
Угу.
Ми вважаємо, що рішення, які були прийняті НКРЕКП, вони є незаконними, вони не базуються на реальному стані речей. НКРЕКП не врахувало вимоги закону стосовно того, яким чином цей тариф має розрахуватися, і тому в судовому порядку будемо намагатися це скасувати. Але це не означає, що ми не будемо також пробувати і домагатися того, що ми робили в парламенті, щоб був прийняті відповідні зміни до законодавства і щоб уряд переглянув тарифи на газ для населення і, відповідно, на всі інші комунальні послуги.
А що, власне, з цього приводу має робити ваша політична сила? Збирати людей на вулицях, влаштовувати тарифний майдан? Яким чином ви намагаєтеся переконати Верховну Раду для того, щоб переглянути ті ж самі тарифи, для того, щоб підтримали ваші соціальні законопроекти?
Я боюся, що такою згубною політикою, яка зараз ведеться, Економічною, соціальною. Не треба буде нікому нічого збирати чи ініціювати. Люди самі вийдуть під парламент, тому що вони доведені просто до зубожіння. У нас влітку були вибори по 7 округах до вибори, і 7 нових депутатів обрані до парламенту, в тому числі двоє від «Батьківщини».
Два від вашої політичної сили.
Так от, у зв'язку з цими виборами наша команда об'їхала всю Україну. І повірте, те, що нам довелося почути на зустрічах з людьми, воно просто мусить стати поштовхом для того, щоб дуже серйозно влада задумалася, куди вони ведуть країну. Ви ж зверніть увагу, що від блоку Петра Порошенка, а це найбільша фракція в парламенті, від їхніх висуванців не переміг жоден кандидат. Фракція «Народний фронт» навіть жодного кандидата не висунула. Жодного. Довіри в людей до того, що робить нинішня влада, немає абсолютно ніякої. Люди розчаровані, тому що насправді з одного боку нам говорять і людям розказують про те, що мають бути європейські тарифи, а з іншого боку всі соціальні стандарти, пенсії, заробітні плати залишаються на тому ж нищівному рівні. І людям не те, що не вистачає, щоб оплатити комунальні послуги, їм просто не вистачає коштів для того, щоб купити хліба, ліків, найнеобхіднішого, те, без чого вони просто не можуть прожити. От, власне, в цьому плані мені здається, що мусить бути дуже жорстка, відверта розмова і мають бути прийняті державницькі рішення. Бо інакше це дійсно може призвести до серйозного соціального вибуху. А у війні і в агресії, яку робить Росія проти України, нам ще тільки потрібно, щоб в Києві у нас був Майдан.
Ну, саме головне,
Ось це буде реально те, що буде послаблювати Україну. Тому влада мусить приймати державницьке рішення.
пане Іване, от саме головне стосовно соціальних стандартів, видатки на ці соціальні стандарти мають бути гроші в бюджеті. От ваші законопроекти передбачають, де знайти гроші для того, щоб дирки в бюджеті не було?
Так, всі ті законопроекти, які підготувала «Батьківщина», ми дуже чітко в пояснювальній записці до кожного законопроекту показуємо, де саме можна знайти кошти для того, щоб покрити соціальні видатки.
Угу. Угу.
І такі кошти є. Ну от, зверніть увагу, в нас зараз запропонована громадянам така політика, як субсидування. На наше переконання, замість того, щоб через систему субсидування дотувати фактично приватні облгази, обленерго, які знаходяться в руках невеликої кількості людей, це олігархи, щоб в такий спосіб дотувати абсолютно незграбний і неефективний «Нафтогаз», який нічого не виробляє по суті. Він тільки перепродує те, що вироблено Укргазвидобування державною компанією.
Так от, замість цього, щоб ці субсидії напряму йшли цим компаніям, на мою думку, варто було би підвищити стандарти, ці кошти передати реально людям, у такий спосіб дати їм можливість самостійно сплачувати за комунальні послуги, але при цьому привести дійсно всі тарифи до економічно обґрунтованого рівня. Тому що ми показали, що якщо 1590 гривень за 1000 кубометрів було вигідно державній компанії «Укргазвидобування» продавати приватним компаніям, а в такі факти є, в тому числі у відомій справі Оніщенка, вони доведені слідчим шляхом, то в мене виникає запитання, чому по такій самій ціні державна компанія «Укргазвидобування» не може продавати газ для населення, якщо для приватної компанії продавали. Тому ми вважаємо, що економічно обґрунтованою дійсно ціною є 1590 плюс ПДВ, додайте до цієї ціни ще транспортування, і приблизно вийде зважена ціна, яка в кілька разів, втричі менша, аніж ціна 6900, по якій зараз газ продають для населення.
Це питання має стояти в парламенті, от, власне, стосовно обґрунтування цін, чи, власне, доведено через суд?
Якщо уряд це не вирішує самостійно, безумовно, це стає предметом для парламентського контролю, для парламентського розгляду, але «Батьківщина» пішла і іншим шляхом, пішла шляхом судового позову, і ми будемо в суді також домагатися правди. Ми вважаємо, що всі методи важливі, всі методи потрібні. Той метод, який допоможе реально вплинути на цю ситуацію, він, очевидно, і виявиться правильним.
А ця сесія буде складною, власне, через те, ви говорите про те, що бюджетна тематика стане номер один, і дебати, мабуть, будуть досить активними, досить жвавими у парламенті. Але окрім того, що і тарифне питання, і соціальні стандарти, і бюджет – це внутрішня політика нашої країни. Окрім цього, на зовнішній політиці також Україну чекає складна, важка осінь. Про це говорить Ірина Геращенко, і не лише вона, а багато політологів у зв'язку із переглядом санкцій.
Безумовно, це питання буде стояти в грудні, під кінець року, стосовно санкцій. Ми чуємо в голоси в Європейському Союзі, які чимдужче вважають, що потрібно закрити очі на те, що Росія порушила всі міжнародні договори і фактично здійснює агресію проти України на сході України, анексувала Крим, і частина території України є окупованою. Якщо Європейський Союз піде таким шляхом, відмінивши санкції, то це означатиме, що вони відступлять від своїх же принципів і цінностей, які вони декларують і сповідують. Ці цінності є дотримання кордонів, поваги до міжнародних документів, поваги до міжнародних договорів. І я вважаю, що від цього Європейський Союз стане тільки слабшим, а не сильнішим.
В той же час нам потрібно, безумовно, працювати дуже ефективно на зовнішньому плані, але треба не забувати, що єдине, хто нам може допомогти у війні з Росією, це ми самі. Якщо ми будемо сильними, здатні будемо захистити свої кордони, то це буде більш ефективна відповідь, ніж будь-які міжнародні допомоги чи санкції. Хоча я вважаю, що Україна мусить використати всі можливості для того, щоб пояснити всьому світу, що Росія мусить відповідати, зокрема за невиконання Мінська, новим пакетом санкцій, які можуть бути введені проти Російської Федерації. І ще те, що можна посилити, безумовно, є чим рухатися. Хоча насправді, от дивіться, але ж проблема ж іншого характеру. Чому Європейський Союз починає змінювати свою стратегію, свою політику? Через те, що Україна не виконує взяті на себе зобов'язання. У нас не відбувається реального подолання корупції. У нас не відбувається реальних реформ, змін податкового законодавства, покращення інвестиційного клімату. Це все відчувають наші міжнародні партнери. Ви подивіться, якої шкоди міжнародному іміджу України завдала тема з електронним декларуванням. Хіба не можна було оцю просту, здавалося б, річ зробити на належному рівні, щоб Україна в черговий раз просто нас не макнули, знаєте, отак от обличчям, показавши, що ви навіть не здатні в нормальний спосіб запустити ту систему, яка прямо впливає на безвізовий режим, яка прямо показує бажання української влади і політичну мотивацію долати корупцію, яка прямо показує те, що Україна буде працювати за новими стандартами.
Ну, будемо сподіватися, що з 1 вересня електронне декларування буде запущено. От буквально днями відбулися кадрові призначення. Борис Ложкін очолив Національну інвестиційну раду при президентові України. Як ви оцінюєте
Я вважаю, що ця рокіровка особливо ні на що не вплине.
такий крок?
Ми, мені здається, забагато уваги приділяємо посаді керівника президентської канцелярії. Насправді це достатньо технічний орган, який готує пропозиції для президента і готує попередній розгляд, здійснює документів, які президент потім підписує. Я би хотів, щоб в Україні покращувався інвестиційний клімат. Але для того, щоб це відбувалося, тут не призначеннями посадових осіб вирішується ця проблема, а вирішується тим, наскільки іноземний інвестор довіряє свої кошти Україні, наскільки працюють суди чесно і можуть захистити право іноземного інвестора в суді, наскільки в нас податкова система сприятлива для того, щоб можна було в чесний спосіб сплачувати податки, наскільки в нас зарегульовані або не зарегульовані всі процедури бюрократичні для отримання ліцензій, дозволів і так далі, і так далі. Ось це реально впливає на інвестиційний клімат. І безумовно, питання безпеки.
Якщо будуть запропоновані парламенту комплексні рішення стосовно податкової реформи, стосовно реформи митної служби, стосовно того, щоб інвестор почував себе в безпеці і його кошти могли тут нормально працювати, а не були кимось віджаті в рейдерний спосіб, то тоді, безумовно, що до нас потечуть іноземні інвестиції. До того часу, як би там не міняли місцями персоналі, нічого не зміниться.
Стосовно судової реформи, от протягом літа було дуже багато там судових, дуже було багато різноманітних затримань, відкриття судових справ. От, власне, справа Чауса. Навіть була пропозиція, щоб зібратися влітку для того, щоб позбавити суддівської недоторканності суддю Чауса, щоб можна було його притягти до відповідальності.
Батьківщина була на місці, була б сесія позачергова, ми б зібралися. Більше того, ви пам'ятаєте, що Батьківщина виступала за те, щоб парламент не оголошував парламентські канікули, щоб продовжилася попередня сесія, щоб ми працювали в нормальному сесійному режимі. На жаль, так не сталося. Відбулися ці парламентські канікули, і я так думаю, що питання Чауса, воно буде одним із перших вже на наступному парламентському тижні, коли розпочне роботу Верховна Рада.
Загалом ці заяви, справа Онищенка, коли НАБУ і ГПУ викликали на допит представників команди Януковича, от на вашу думку, це вже реальні кроки цих антикорупційних органів в країні, правоохоронних оновлених органів в країні, те, що ми побачили?
На мою думку, реальні кроки.
Чи побачимо ми кінцеві вже справи, коли винні будуть сидіти за ґратами?
Так, я довіряю в цьому компоненті виключно рішенням суду. От коли буде рішення суду в конкретних кримінальних справах, тоді можна буде стверджувати, що антикорупційні органи почали реальну роботу. До того часу, допоки є просто таке здригання повітря, поки нам дають гучні заяви, а після цих гучних заяв ті, хто повинні сидіти у в'язниці, кудись зникають, виїжджають за кордон, то це все так і лишиться пустопорожніми словами. Рішення судів, і після рішення суду можна буде робити оцінки. До цього часу я поки що оцінити роботу тих органів антикорупційних, які створені, не можу.
На вашу думку, от які, власне, законопроекти, документи, які мають об'єднати парламент і з'являться найближчим часом, буквально вже наступного тижня у сесійній залі? Коли всі політичні сили будуть голосувати однаково за підтримку?
В парламенті на цей момент зареєстровано більше 4 тисяч законопроектів, 4,5 тисячі. Тому від їхнього продукування кількості цих законопроектів якість не змінюється. Очевидно, що парламент для себе мусить вияснити, які законопроекти є реально першочерговими, і на них зосередити свою увагу. Це ті законопроекти, які стосуються життя кожного українця. Ось, власне, на цих законопроектах парламент мусить зосередити свою увагу зараз. Я ще раз просто хочу наголосити, іде опалювальний сезон.
Він розпочнеться вже дуже скоро, залишився місяць. Якщо ми не дамо реальних відповідей суспільству, яким чином їй прожити зиму, яким чином їм дати можливість хоч повірити в те, що країна буде трошечки змінюватися, що вони матимуть можливості для того, щоб їхнє соціальне становище покращувалося. Я вважаю, до того часу парламент просто не має морального права братися за жодні інші питання. Вони є другорядними.
Якщо це тарифне питання, соціальні стандарти не знайде необхідної кількості голосів, не буде розглянуто, не буде визначено у порядку денному як першочергові завдання, чи буде ваша політична сила блокувати парламентську трибуну? Чи будете вдаватися на якісь радикальні заходи?
Батьківщина збереться на фракцію, і на фракції буде прийнято рішення, яким чином ми будемо діяти. Але ці дії, повірте, будуть дуже ефективними, які будуть призводити до конкретного результату. Ну і ще одна тема, яку варто сказати, і з чим є обов'язок парламенту, це формування Рахункової палати. Майже рік, як відбувся конкурс. Рік, як документи знаходяться у Верховній Раді. І, на жаль, до цього часу це питання не виноситься в сесійний зал. Якщо ми не сформуємо Рахункову палату, не оновимо її склад, то ми втрачаємо можливість мати ще один дуже ефективний орган по тому, щоб контролювати бюджетні доходи і видатки. Це є парламентський орган, тому ніхто інший, як парламент, мусить бути зацікавлений в тому, щоб той орган, який може бути парламентом сформований без будь-якого втручання, без втручання уряду, без втручання президента, це виключно робота Верховної Ради сформувати цей орган. І персонально для мене дивно, що ми не використовуємо ту можливість, яку в нас є. Тим більше, що прийнятий в минулому році був дуже оновлений законопроект про Рахункову палату. Мені персонально довелося над ним провести кілька місяців в дуже складній, серйозній роботі. Це один з тих законопроектів, які вважаються і визнаються експертами як один з найкращих законопроектів, що напрацював парламент за минулий рік. І цей закон дав можливість Рахунковій палаті стати дуже дієвим органом, з дуже сильними повноваженнями, коли вони отримали можливість контролювати і доходи, і видаткова частина була державного бюджету, а тут ще і дохідна частина державного бюджету є під контролем Рахункової. Коли вони отримали можливість доступу до всіх баз, дивитися онлайн, яким чином ідуть платежі з державного бюджету, мати можливість перевірити будь-який орган влади. Тому я вважаю, що це для парламенту навіть на перші тижні роботи нової сесії є надважливим завданням. Ми мусимо цей орган сформувати.
Ну, так
Він є не менш важливим, ніж всі ті антикорупційні органи, які ми створювали.
само Верховна Рада має оновити Центральну виборчу комісію.
Це вже взагалі застаріле питання. Більше того, коли ми ще й дізналися про Факти чорної бухгалтерії Януковича, де прямо з цих брудних коштів фінансувалася Рахункова палата, вибачте, фінансувалася Центральна виборча комісія, і завдяки цьому фальсифікувалися вибори президента.
Угу.
Ось це має бути не просто предметом того, що ми мусимо змінити, ротацію зробити в складі, але це має бути предметом кримінального переслідування, оскільки ті кошти, брудні кошти, які йшли з партії регіонів на фінансування Центральної виборчої комісії, на їхній підкуп, вони прямо вплинули на результати президентських виборів, які відбулися в 2010 році. Фактично, тоді в Юлії Тимошенко була вкрадена перемога. Тоді нечесним шляхом Янукович прийшов до влади, і вже ми зараз розуміємо, наскільки були залучені фінансові ресурси і на підкуп окремих політиків, політичних сил, які мусили закликати людей не йти на вибори, голосувати проти всіх, і прямий підкуп Центральної виборчої комісії.
Дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, що гостем нашої студії був Іван Крулько, народний депутат України, який представляє позицію фракції «Батьківщина». Я дякую, що ви були з нами. Не перемикайтесь, залишайтеся на парламентському і далі.